Дорогий Господь, дякуємо Тобі за можливість звертатись до Тебе, дякуємо Тобі за церкву, яка збирається, Господь, і ми можемо молитися тут, Господь, можемо звертатись до Тебе. Я прошу, благослови, щоб ми дійсно не занедбували цей привілей, який Ти нам подарував, Господь, можливість молитися, Боже, щоб ми дійсно співпереживали, Господь, щоб ми, щоб наш комфорт якийсь відносний, Господь, він теж нас е, не розслабляв в цей час, Господь, а побуджував навпаки діяти мудро, Господь. Дійсно, даруй мудрості нам, як використовувати зараз свій час, який Ти нам дав тут, Господь. Коли у нас він є, Боже, коли у нас є можливості різні, допоможи їх мудро використати, Господь. Коли є якась потреба, коли десь є нужда якась, яку ми можемо закрити, допоможи бути уважними зараз, Господь, щоб ми дійсно були мудрими і мудро служили, Господь, тим, що в нас є. І для народу нашого, Господь, і для тих викликів, які є, Боже. Я прошу, благослови, щоб ми дійсно і молилися, і діяли, Боже. Не забували про те, що кожен з нас сьогодні може, Господь, робити, докладати якихось зусиль, Господь. Я прошу, даруй мир Україні, Господь, даруй спокій, Боже. Я прошу Тебе за сім'ї, за всі, Боже, які розлучені зараз через війну, Господь, які на відстані знаходяться. Збережи, Господь, щоб не було ще більше від цього сиріт в нашій державі, Господь, щоб не було ще більше зруйнованих життів через це, Господь. Віднови, Господь, духовно, морально, фізично. Віднови тих солдатів, які в госпіталях зараз знаходяться, Господь. Віднови тих, хто зневірився в чомусь, Господь. Віднови тих, хто, Господь, можливо, і в Тебе вже не вірить, Господь, і розчарований всьому. Ми знаємо, що Ти можеш приносити надію, Господь, там, де все зруйновано. Боже, я прошу Тебе про це. Благослови весь народ наш в цьому, Господь. Благослови, щоб страх був не перед людиною, а страх був, Господь, тільки перед Тобою. Щоб була мудрість в кожному дні, Господь, і щоб ми, як церква, Господь, достойно пройшли цей період, Господь. Я прошу Тебе за це. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.